Фільми жахів з монстрами – один із моїх улюблених піджанрів горорів. Можу дивитися найпримітивніший жахастик, якщо там дійсно буде класний монстр. Ну ось, такий в мене своєрідний хворий фетиш. І вже давно хочу з вами поділитися цими збоченими вподобаннями.
Справді?
Та перед тим акцентую, щоб ми не забували, що справжні монстри – це росіяни. І я щиро прошу, щоб кожен підтримував нашу армію та всіх причетних у боротьбі з цими чудовиськами. Давайте пришвидшимо їх вимирання.
Час для важкої артилерії.
Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади. Віє вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади.
Так, повернемось до наших хороших кіношних монстриків. Коли почала готувати підбірку, я стикнулась з тим, що переглянута мною монстроколекція дуже значна.
Нічого собі.
Тому вирішила розбити її на частини і час від часу робити огляди на них в хронологічному порядку.
Що?
Знайомство з цими створіннями у мене відбулось після перегляду кінострічки «Чужий» 1979 року. Ох, ці ксеноморфи, кохання з першого погляду. Точніше, з другого. В дитинстві вони далеко не здавались такими прекрасними. Не буду багато трендіти, адже незабаром планую зробити цілий огляд на всю серію фільмів про Чужого. Щось американський фантастичний фільм жахів 1982 року. Знятий Джоном Карпентером, ремейк фільму 1951 року «Щось з іншого світу». Дія фільму розгортається на американській науково-дослідній полярній станції в Антарктиді. Полярники стикаються з інопланетною істотою, яка вбиває мешканців станції та приймає вигляд своїх жертв. Одним із основних мотивів фільму є параноя, яка охоплює героїв, які не знають, хто з них людина, а хто вже ні. Спецефекти істот в щось були крутезними для свого часу, хоча для їх створення застосовувались найпростіші технології. Для макетів істот робились глиняні скульптури, за ними виготовлялися форми з пінного латексу, а до них додавались необхідні деталі та встановлювались аніматронні механізми.
Застосовувались такі матеріали, як желатин, оргскло, гума та навіть лубрикант компанії Кайджелі, який, до речі, використовувався для створення слини чужого в одноіменному фільмі. Ботін використовував для спецефектів і нетрадиційні матеріали: розігріту розплавлену жувальну гумку, полуничне варення, харчові наповнювачі та навіть майонез. Той момент, коли на роботі водночас і попрацював, і поїв.
Oh God, it's so good.
Однак у підсумку глядачі в той час не зустріли фільм «Щось» оваціями. Це було пов'язано в основному з тим, що його вихід збігся з виходом фільму Стівена Спілберга «Інопланетянин», який презентував зовсім інший, оптимістичний і миролюбний погляд на зустріч людини з інопланетною істотою.
I'll be right here.
Справжню славу, визнання глядачів та статус культового фільму «Щось» отримав наприкінці 80-х років, після його регулярних показів на телебаченні. Та й зараз фільм високо оцінюється кінокритиками та шанувальниками жанру жахів. А от приквел 2011 року глядачі не зацінили.
Disappointed!
«Муху» 1986 року я вперше подивилась всього пару років назад. І скажу, що навіть по міркам сьогодення це
Perfect. Perfect.
Після «Мухи» режисер Девід Кроненберг просто полонив моє серденько. До речі, відносно нещодавно вийшов його фільм «Злочини майбутнього». Мені сподобався. Рекомендую. Талановитий та трохи ексцентричний вчений Сет Брандл відкриває можливість телепортації. Почавши з переміщення в просторі неживих предметів, Брандл вирішує поекспериментувати з живими. Натхнений вдалим результатом телепортації мавпи, він зважується провести експеримент на самому собі. Але в його кабіну випадково потрапляє муха. В результаті телепортації фрагменти мухи з'єднуються з його тілом. Коли Кроненберг став режисером проекту, він заявив керівникам 20th Century Fox та продюсерам, що в процесі зйомок він змінюватиме сценарій все, що захоче. Студія погодилась і не пошкодувала.
Працюючи над мухою, майстер з гриму Кріс Воллас побоювався, що спецефекти виглядатимуть смішно. Але навіть зараз вони виглядають переконливо і моторошно. Кріс якось зазначив, що ідеї Кроненберга щодо гриму та спецефектів більш емоційні та психологічні, ніж у більшості режисерів. Більшість зазвичай приділяють особливу увагу зовнішньому вигляду персонажа. Оце треба збільшити, очі нехай будуть червоними, а ще роги додайте. А вимоги Девіда були приблизно такими. Треба більше болю, і я хочу бачити паніку в його очах. До речі, Кроненберг теж поціновувач спецефектів із нетрадиційних матеріалів. Адже шлункова кислота Бренфлая була виготовлена з меду, яєць та молока. А у 1987 році фільм отримав премію «Оскар» у категорії «Найкращий грим».
I'd like to thank my director, David Cronenberg.
Згодом гример першої мухи Кріс Воллес, ймовірно усвідомивши, що якщо зумів згримувати муху та ще й отримати за це Оскар, то зрежисувати сиквел буде як два пальця об асфальт. Однак сиквел фільму під назвою «Муха 2», як і більшість всіх сиквелів у кіно, не зумів наблизитись до оригіналу. Більшість кінокритиків назвали сценарій фільму банальним та нудним. До статусу культової кінокартині далеко. Але все ж таки я рекомендую її до перегляду як продовження історії про муху людей. Особливо мені сподобалась гра головного героя та фінал. А ще собаки. Обидва собакина. If you know what I mean. Одним словом, гример з Кріса кращий, ніж режисер.
You. I know. You're a fucking disappointment.
А зараз я вас відішлю до мого 16-хвилинного огляду на хижака. Усіх хижаків. Тому сміло можете ставити цей відос на паузу та переходити за посиланням ось тут. А як глянете, повертайтесь. А і ще, поки не забула. Я там трохи напотякала лишнього на стрічку 1987 року, а саме, не дослідивши питання про світло в гелікоптері, грішним ділом списала це на кіноляп. Як от кіноляпи типу світло всередині гелікоптеру червоне, а зовні жодного натяку на це. Але, як виявляється, в більшості військової техніки всередині дійсно є червоне маскувальне світло в окремому салоні, який відділений від пілотів перегородкою. Тому ззовні цього червоного світла не видно. Фух, аж легше стало.
Крапля – це рімейк класичного фільму 1958 року, який нічим не поступається оригіналу. Дія фільму відбувається у маленькому містечку, на яке падає метеорит. З нього вивільняється невеличка крапля, яка, не забарившись, швиденько поїдає старенького самітника, а згодом кочує від одного тіла людини до іншого, наводячи жахіття серед населення. Родзинкою фільму, звичайно ж, є візуальні ефекти, які здебільшого просто приголомшливі. Сама крапля досить огидна і виглядає, наче <laughs> велика розумна пухлина. Як добре все-таки, що тоді не було таких просунутих комп'ютерних технологій. Адже саме тому цей жуйковий монстр виглядає так натурально. Творча команда по візуальним ефектам дуже добре впоралася зі сценами, де гігантська желейка ковтає своїх жертв. Чудова гра акторів в поєднанні з дотепними діалогами є прекрасним бонусом до кінострічки. Цей горор змусить з головою поринути у світ кінця 80-х, а фани класиків жахів «Щось» та «Мухи» будуть задоволені. Тому наполегливо рекомендую.
Terror has no shape. Nice.
Тецуо – залізна людина 1989 року, японський кіберпанковий фільм жахів, знятий Сіньо Цукамото. У центрі сюжету історія офісного працівника, який одного разу збиває на дорозі металевого фетишиста. Чоловіка, який полюбляє вставляти в своє тіло металеві об'єкти. Наступного дня після цього зіткнення працівник помічає, що сам починає покриватися металом. Кінокартина часто приписується до жанру боді-горору та наукової фантастики, зокрема кіберпанку. За заявою режисера, він прагнув через метал і плоть висловити еротизм. За його словами, він використав метафору ерозії тіла. Роль металевого фетишиста виконав сам Цукамото. Фільм здобув міжнародне визнання та головний приз на Римському кінофестивалі фантастичних фільмів. Отримав високі відгуки від критиків та визнаний деякими із них культовим. У фільмі режисер активно застосовує техніку пікселяції, коли над актором в режимі покадрової анімації виконуються будь-які дії. Актор завмирає, після чого робиться кадр, потім він просувається вперед. Таким чином глядач ковзає вулицею разом з камерою та актором. Професор японського та транснаціонального кіно Стівен Браун зазначив, що такий покадровий монтаж Цукамото стирає межі між живими та мертвими. Цю роботу рекомендую до перегляду лише найбалованішим жахоманам, які готові витратити час на цей експресивний і панічно-ексцентричний шедевр японського кінематографу.
Та ну, це жахливо.
Наразі все. Розраховую на ваш лайкосик та підписку. А ще напишіть, які топові фільми жахів із монстрами 80-х років варто було б також додати в цю підбірку. До зустрічі!
Це було неперевершено.